Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Якщо ви або ваші побратими проходили стаціонарне лікування у зв'язку з діагнозом П Т С Р, який є наслідком отриманого поранення, і військова частина відмовила вам у виплаті додаткової винагороди. На жаль, це доволі типова ситуація. А якщо я вам скажу, що є рішення суду, яке прямо зазначає, що діагноз П Т С Р, який є наслідком отриманого поранення, це залізна підстава для отримання додаткової винагороди. Короткий опис. В серпні двадцять третього року військовослужбовець під час бойових дій отримав поранення, травму, в тому числі акубаротравму. В подальшому військовослужбовець проходив стаціонарне лікування і внаслідок бойових дій, отриманих поранень, травм, військовослужбовцю було діагностовано діагноз П Т С Р. І в подальшому військовослужбовець проходив стаціонарне лікування в спеціалізованому медичному закладі. Однак військова частина за певні проміжки лікування не нарахувала йому додаткову винагороду.